За минулу добу росіяни 176 разів штурмували позиції українських військових. Найбільше на Покровському напрямку там сили оборони спинили 52 атаки. Ще по два десятка на Олександрівському та Костянтинівському вітинках. 12 штурмів на слов'янському. Намагаються просунутися ворог і на Харківщині. Провів 12 наступів у бік Вовчанська, Дворічанської та Куп'янська. Цими днями сили оборони тримали рубежі в особливих погодних умовах. І на наші, і на ворожі дії впливав туман. Докладніше про ситуацію на фронті дивіться в нашому огляді. На Харківщині прикордонники Фенікса нейтралізували ворожі ДРГ, спалили укриття і впіві засідки окупантів. Прицільними ударами дронів бійці харківського прикордонного загону знищили чотири авто, два укриття, антени та живу силу ворога. Щодня на Харківщині очищають небо від повітряного брухту, сили ППО третьої штурмової. Відпрацьовують перехоплювачами стрілецькою зброєю та зенітними комплексами. За місяць бійці ліквідували близько 600 різноманітних безпілотників, зокрема ударних шахедів, герберів, ланцетів та молній. Справи знайшли цель, браво готується прямо зараз проводить зачистку. А це вже унікальні кадри з камер GoPro роботи штурмовиків на землі. Розвідники третього корпусу зачистили ворожі позиції в харківських лісах та поповнили обмінний фонд окупантами. Рейд продовжили вже у покинутих забудовах. У просторому підвалі розваленого будинку здалися одразу п'ятеро окупантів. Виходи, Ти здаєшся чи ні? Последній шанс! Развол стой! Руки покажи. На Лиманському відтинку протитанковий рів перетворився на братську могилу для непроханих гостей. Одного за одним росіян вклали на землю бійці підрозділу ФАТОМ 60-ї механізованої. На Костянтинівському напрямку працюють азовці. Влучно поцілили в півідроному ворожого піхотинця, який переносив боєкомплект. Багаж додав вибухового спецефекту до його ліквідації. Рашисти планували скористатися туманом і прорвати позиції 93-ї механізованої бригади Холодний Яр. Сподівалися, що українські дрони будуть сліпими однак, не врахували, що новітні НРК розвідники були в тилу противника. Ворожі колони вчасно помітили, передали координати, і наші бійці накрили техніку FPV. Сили оборони України проводять активні дії на очеретинському напрямку колишній Добропільський. З початку поточного тижня наші воїни завдали противнику відчутних втрат, знешкоджено 755 окупантів, знищено та значно пошкоджено танк. 11 ББМ, 3 артсистеми, 2 одиниці автомобільної та одиницю спеціальної техніки, 12 мотоциклів і квадроциклів. Триває оборона Мирнограда. Час від часу росіяни невеликими групами заходять у місто. Їх знищують наші бійці. Напередодні московити вивісили свій прапор на південно-східних околицях, але довго він не протримався завдяки бійцям 38-ї бригади морської піхоти. Авіаударом наші оборонці зруйнували дорогу між Селідовим та Покровськом. Таким чином, росіяни втратили можливість потрапити у Покровськ легкою технікою. На інших ділянках українські військові будують додаткові інженерні загородження. На Покровському напрямку за добу знешкодили майже дві сотні окупантів, чотири танки та вісім бронемашин. Цей напрямок фронту відрізняється від інших, тим, що тут насамперед працює піхота. За словами керівника штабу батальйону бригади Рубіж, прориви ворога можуть статися, якщо забракне піхотинців на передньому краї. Що стосується співвідношення сил напроти одної нашої бригади, стоїть три бригади противника. І як мінімум помічені чотири полка морської піхоти. Якщо говорити вже за падіння Покровську, Мирнограду тут питання більше заключається в тому, що може впасти далі. Якщо не побудувати достойну лінію оборони за тим місцем, де зараз ведуться бої на обороні Покровська задіяна 155-та бригада. Це підбірка їхніх уражень. Нищать піхоту, мінометку, мотоцикли, бліндажі та укриття в місті і передмісті, все, що потрапляє в кіл зону пілотів. Протягом останнього тижня ворогу вдалося розгорнути у місті кілька мінометних розрахунків. Наразі бійці працюють над ліквідацією цих позицій. Пілоти 35-ї бригади морської піхоти мінуснули гармату росіян в посадці під Покровськом. Ворожу артустановку сховали серед дерев. А це відео від 32-ї сталевої бригади. Кожен кадр, задокументоване підтвердження, як зводяться на нівець спроби московитів штурмувати місто. Під прикриттям туману ворог намагався атакувати на Олександрівському керунку. Окрім вже звичної піхоти, противник задіяв близько двох десятків одиниць бронетехніки. Наші захисники змогли знищити або пошкодити половину. Решта повернули назад. Звірою наших віців Тетяна Литвин Інтер, подробиці, марафон Єдині новини. Сім боєзітних зафіксували в генштабі в районі Вовчанська на Харківщині. Більше про тактику окупантів та оперативну ситуацію на цьому відтинку фронту розпитає Олександра Даниленка, начальника групи взаємодії зі змі бригади ГАРД старшого лейтенанта. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні! Вітаю героям слава! Пане Олександре, знаю, що в нас має бути збір. Чекаємо є вже QR-код на екрані. Пане Олександре, розкажіть, на що саме збираєте? Збираємо на дрони та комплектуючи до дронів, тому що на нашому напрямку це найважливіша техніка озброєння. Як в принципі, певно, і зараз це стосується усієї війни, усієї лінії бойового зіткнення. Це ж, адже дрони це і розвідка з повітря, дрони це і враження, дрони це коригування, наведення на ціль. Ну і на них збираємо мета мільйон гривень. Зараз на банці майже 80 тисяч будемо вдячні телеглядачам, якщо вони допоможуть нам ось так нищити ворога, ворожі позиції, ворожу техніку, захищати і звільнати нашу землю. Шановні глядачі, закликаю кожного з вас доєднатися до цього збору. Без перебільшень дрони зараз дуже важливі на фронті на передовій. Ви прекрасно про це знаєте. Тож давайте допоможемо бригаді Гард закрити цей збір, зібрати необхідну суму, аби закупити дрони, закупити комплектуючі до них, аби бути ще більш ефективними, ще більше вражати ворожу техніку і ворожі укриття, і знищувати окупантів, які сунуть на нашу землю. Будь ласка, долучайтеся до збору. QR-код на ваших екранах. Трохи нижче є і номер картки, якщо вам так зручніше донатити. Але пам'ятайте, що маленьких донатів не буває, і кожна ваша сума кожна сума, яка для вас є комфортною, вона важлива. Кожна ваша гривня. Будь ласка, долучайтеся, пане Олександр. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація біля Вовчанська? Ну, ситуація така, що ну на пів нашому південно-слобожанському напрямку ворог продовжує і як штурмові дії. І також продовжує постійні обстріли з використанням авіації, артилерії, мінометів, ну і плюс дуже активно працюють на напрямку ворожі дрони, розвідувальні, ударні сили оборони України натомість також е завдають уражень по всьому, що по ворожим піхоті, по техніці, по особовому складу, по всьому, що бачимо, що рухається, що є. Військовою цілею все знищується, все виявляється, намагаємося виявляти і знищувати, або стримувати ворога. Все наявне на збройні використовуємо за даними Діпстейта, Росіяни з початку місяця змогли незначно просунутися у самому вовчанську і також у бік Синельникового. Що там зараз відбувається? Ну ситуація по всій лінії бойового зіткнення на нашій ділянці вона динамічна. Ворожі групи в окремі точки пробують заскакувати, ну, але ніде закріпитися їм не вдається бо на даний момент. Тобто, ворога стримуємо. Стримуємо якихось серйозних успіхів, він не має. Те, взагалі, ці успіхи, які він має, це такі локальні успіхи, які сьогодні вони є. А завтра ми відіграємося, скажімо так. І аби в цьому допомогти нашим військовим для стримування ворога, шановні глядачі, ви саме ви можете в цьому допомогти бригаді Гард QR-код на ваших екранах. Трохи нижче є номер картки. Якщо не можете відсканувати qr код наші військові збирають на дрони і комплектуючи до них, аби ще більш ефективніше стримувати ворога на вовчанському напрямку, знищувати і його і техніку ворожу. Тож, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Пам'ятайте, що кожна ваша гривня має значення. Щеня, нехай це буде невеличкий донат від вас: 10 20 50 100 гривень. Якщо хтось може більше тисячу дві, будь ласка, долучайтеся, але головне, щоб ми всі усі з вами взяли участь у цьому зборі і допомогли нашим військовим зібрати необхідну суму на дрони. Дрони, як ви знаєте, дуже важливі зараз на фронті. Будь ласка, доєднуйтеся, пане Олександра. Яка тактика зараз ворога? Чи змінилась вона за останній час? Ну тактика особливо не змінилася, це ті раніше. Е... Малі штурмові групи бувають там один-два військовослужбовця-противника. Ось, але те, що змінилося, це кількість штурмів. Вони в рази зросли зараз ну, от, близько десятка останніх днів. До цього було 20-30 штурмів на день. Тобто ворог трохи більш активно взявся на нашому напрямку працювати, тому що півтора роки без якихось успіхів прикордонний Вовчанськ. Вони півтора роки не можуть взяти, і тому вони певно вирішили трошки тут активізуватися, скажімо так, і зросла кількість штурмів, і роботи стало більше у нас. Пане Олександре, ми знаємо, що на інших напрямках росіяни використовують туман для швидкого просування, заходу в населені пункти. Чи трапляється таке на вашому напрямку? І загалом, от як погода впливає на характер бойових дій? Ну, дощі, туман зараз тут у нас часто доволі явне явище, і це значно ускладнює роботу дронів. Видимість стає значно гіршою, і буває розгледіти щось там на відстані витягнутої руки неможливо. А якщо казати дрони, які літають на буває на серйозних висотах, то звісно це проблематично їм щось розгледіти. І ворог, звісно, цим користується. Ворог цим користується, намагається просочуватися. У посад, посадки зараз вже ну, листя, якщо можна так сказати, листя немає, ховатися там вже не можна, але туман компенсується. Ну але я лише зазначу, що знаєте, це гра, в яку можна грати вдвох, тому ми також намагаємося використовувати погіршення погодних умов з користю для себе. Шановні глядачі, ще раз хочу нагадати про збір, який триває для бригади гарт необхідні дрони та комплектуючі для них, аби ще бути більш ефективними на Вовчанському напрямку, знищувати ворога його техніку, укриття. Тож, будь ласка, доєднуйтеся до цього збору. Ви почули від пана Олександра, що зараз ворог користується туманом. В принципі, і ми так робимо, але будь ласка, давайте допоможемо нашим військовим все-таки бути більш ефективними і стримувати ворога, і завдавати йому нищівних ударів. Для цього скануйте qr код Трохи нижче є номер картки. Якщо вам незручно користуватися qr кодом будь ласка, доєднуйтеся і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Кожна ваша гривня вона має величезне і важливе значення, пане Олександре, А як підрив греблі білгородського водосховища наприкінці жовтня вплинув на ситуацію? На Бочанському напрямку, це трохи це допомогло нам да? допомогло, тому що ворог відразу, коли це відбулося, ці удари по дамбі Білорасходосковища відбулися. Кількість атак, кількість штурмів, активність взагалі ворога різко впала. Різко впала, але не забуваємо, що у противника величезні ресурси, як людські, так і в техніці боєприпаси. У них гарно розвинена інженерна складова, тобто вони теж досить швидко все це здавні здатні поповнювати. І ну а у них також сказали, от вони будуть лізти через болота. Все. і тому, якби зараз, противник знову активізувався. Було за зати... відносне затище, так, але зараз знову ворог став активним. Як він там долав свої труднощі, ну мені важко це сказати. ось, і Пов'язані з цим. Ну, ви бачите зараз на відео, да, що важкувато їм було. Ось. Але зараз ворог знову активний. Пане Олександро, передусім хочу подякувати вам і вашим побратимам за захист нашої батьківщини і за те, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру і розказати про ситуацію на вовчанському напрямку. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРД, старший лейтенант. Дякую вам. Дякую.